Доброго дня. Це Михайло Брицин, пресвітер церкви «Благодать» у місті Мелітополь. Нещодавно ми дізналися про те, що сталося із будівлею церкви, вашої церкви. На будівлю нанесли там фото різних російських пропагандистів з їхніми там фразами, і навіть під однією з фото використали цитату з Біблії. Ось. Це дуже швидко розлетілося по соцмережах. Скажіть, будь ласка, ви як пресвітер, ви як є невід'ємною частиною церкви, що вам відомо взагалі про те, що трапилось? Хто це зробив, навіщо вони це роблять?
Ну, як відомо, 11 вересня будівлю церкви захопили. У нас йшло тоді богослужіння, зайшли озброєні люди, заблокували усіх у молитовному залі, відбитки пальців зняли, там документи, телефони, адреси, допити усіх служителів, мене окремо, потім обшуки тут по церкві, обшуки в мене вдома, там адміністратора, забрали всі документи на церкву, все, що там було, комп'ютери і прочі, і нас усіх вигнали. Тобто будівлю відбирають, ви екстремісти там, ви забирайтесь геть. Дали 2 дні, щоб просто ми могли виїхати з Мелітополя. Ми виїхали зараз, наша церква, вона в 15 країнах розпорошена, а будівлю почали використовувати якісь поліціянти. Хтось там жив, і ми не бачили такого якогось руху, там дуже широко усі ці місяці. І тільки на минулому тижні ми побачили, що будівельні ліси забрали одного брата нашого, вкрали і поставили тут, щось там намальовують. Потім вже розбиралися, але то, що там прочитати якісь слова, дуже важко. Ми потім вже подивилися у їх там всіх <clears throat> ЗМІ, подивилися, що вони там написали. То портрети дійсно, там і Моторола, там і Татарський, тобто всі їх загиблі герої, пропагандисти і ті, хто принесли сюди війну на нашу землю. І щодо цитат, то щось таке там, ну, хочеш мира, готовься к войне, я готов здесь умереть, там і прочі такі, ну, штампи такі пропагандистські, вони продовжують це робити. І дійсно там є цитата Святого Письма: «Нет больше той любви, если кто положит душу свою за братьев». Ну, зрозуміло, що навіть диявол, він може цитувати Святе Письмо, але то, що відбувається, там дуже далеко до християнства, дуже далеко того, що хтось там кладе свої душі за братів, тому що навіщо було приходити взагалі і захоплювати будівлю цю?
Так, дійсно. Як ви думаєте, от нанесення цих фото, цих слів на будівлю церкви, при тому, що там вони спалили хрест, вірно?
Так.
Це, ну, яка мета? Це проста пропаганда? Пропаганда, і просто розумієте, типу, що саме на церкві вони це зробили. Типу, не на якійсь іншій будівлі. А
Я думаю, що да. Я думаю, що ці церкви взагалі, от, які дійсно виконують своє завдання, які є сумлінням нації, які говорять не просто вигідно, невигідно, а церкви, які кажуть, що правильно, а що неправильно, вони зайві на цій території. Тому що, ну, агенти ФСБ ходили до нас усе літо, коли ще я залишався в Мелітополі, і ми питали, а чому ви проти цих церков? Ну, є в Росії, є такі протестантські церкви, євангельські церкви, їх багато, вони там щось роблять. Чому ми заважаємо? І відповідь була, <clears throat> это временно, все эти церкви в России. Будет только православная церковь, мы начнем наводить порядок здесь, а потом придем в Россию. Тобто, дивіться, люди, які прийшли, це не християни. Тому що, ну, досі в Мелітополі хрести спилювали тільки сатаністи. Ви ж розумієте, да? І це просто використання, вкрасти церкву. До речі, ми були третя церква, яку захопили, зараз 11 церков в Мелітополі захоплені. Вони не працюють. Тобто людей просто розігнали кудись там десь бути по хатах або виїжджати. Тому що вони не можуть зрозуміти, що церква несе саме головне, що треба суспільству. Вона не використовує, вона не виконує якусь ідеологічну таку навантаження від держави. Це дійсно сумління, це дійсно розуміння самої нації, тих людей. Якщо ви розігнали, що ви людей розігнали? Ні, ви просто показали себе. Спилили хреста. Ви щось для церкви зробили? Ні, ви показали, хто ви є. Нанесли зараз усі пропагандистські усі <clears throat> малюнки, то це ви просто показали, що ви є. Я так думаю, що це до 9 травня, до цього дня Побєдобєсія, яке вони робили, щось треба було зробити, ну і вони відпрацювали, там, гроші використали, тому що, ну, прочитати, що там написано, неможливо, а якби цінність цих героїв, вона навіть для росіян, які там є, вона така дуже сумнівна, тому що, ну а хто знає про цих людей, хто знає про Моторолу, там дуже багато, який він герой, що він такого героїчного зробив. Тобто це просто відпрацювання, це просто ці понти, з якими люди прийшли, зустрілися з чимось справжнім, з церквами, з людьми, з розумінням, з гідністю, яку люди розуміють. І треба це знищити все. Замалювати, зафарбувати та все.
так, ну це просто слів немає. Коли на це все дивишся, що відбувається з церквами, Це дійсно жахливо. А як відреагували, давайте почнемо так. Як відреагували просто от жителі міста, хто ще там перебуває, можливо, ваші знайомі, навіть які не віруючі, просто люди от суспільства?
Знаєте, це цікава реакція. Я знаю, що Бог будь-що може використати знову ж таки для якихось своїх цілей. Тому що навіть люди, які так трохи зверхньо ставилися до нас, ну ви там євангельські християни, ви там таке, це ми там православні, навіть ці люди, вони напряглися. Слухайте, а навіщо це робити? Це як росіяни, які захоплювали там монастирі там, чи мечеті якісь там, малювали там свиней. Тобто навіщо це робити? Слухайте, ну це ж поплюження. Ну дайте іншій церкві, нехай хтось збирається, молиться, місто то це святе. І я побачив багато людей, багато ЗМІ, які, ну так, вони дуже обережно ставились до нас і про нас багато не казали навіть у мирні часи. Але зараз усі от просто сполошилися і всі пишуть, слухайте, що ж це таке відбувається? І я розумію, що ну, все ж таки всередині у людей є розуміння святині якоїсь, коли цю святиню поплюжать, навіть не твою, то це недоречно, тому що Мелітополь мирне місто, ми взагалі за 200 років Мелітополя там ніколи не було релігійної ворожнечі, жили різні люди. Навіщо це робити? Тому реакція невіруючих людей була: вау, а навіщо це? Що це таке? Ну і звісно, що реакція віруючих людей це образа, це таке жахіття, тому що дійсно твою святиню просто споплюжили. Але ми зрозуміємо, дивіться, ми як протестанти ми розуміємо, що церква, вона не стільки в стінах. Зараз ми залишаємося з церквою, хоч і розкидані по 15 країнах. Ми все ж таки спілкуємося, ми все знаходимо якийсь час для прославлення, підтримуємо до одного, знаходимо друзів. Церква продовжує жити. Зараз ми плануємо літні свої табори, там, де ми є, і допомогти тим церквам, в які люди ходять, або щось зробити своє. Дивіться, церква, вона продовжує своє призначення, свою ціль виконувати. Але що роблять люди, вони просто показують себе. Ось такі вони, ось такі люди, які прийшли там звільняти Мелітополь. Ось що вони роблять, ось що вони будуть робити, коли повернуться до себе в Росію.
Так. А члени церкви вашої, вони, хтось із них ще перебуває в Мелітополі, чи вони всі виїхали?
Ні, не всі виїхали. Ну, люди збираються по хатах, це звичайна практика. Дивіться, історія нашої церкви досить довга. Її побудували, цю будівлю, побудували в 1914 році. У 36-му її забрали тоді. Большевики розстріляли усіх служителів церкви. У 44-му повернули іншу будівлю. Віруючі відбудували там і там збиралися. У 49-му забрали ту будівлю. У 91-му повернули цю будівлю, ну, коли культові будівлі повертали, то повернули цю церкву. Ми почали там церкву Благодать.
Тобто це третій раз, коли її забрали. Тобто для віруючих людей, які пам'ятають радянські часи, мало що змінилося. Ну що, повернулися радянські часи. Вір тихенько собі десь там вдома, спілкуйся з друзями, ну та й що? Для них нічого там не змінилося. Але в нас є певні плани, коли ми повернемося в Мелітополь, все ж таки відбудовувати. І я не впевнений, що ми будемо там все там розмальовувати якось по-новому, просто закриємо там це утіпленням та й все. Тому що церква продовжить служити все ж таки тій меті, за якою її діди і прадіди ще будували на початку ХХ століття.
Так. Як на вашу думку, багато там роботи буде після того, коли повернетеся вже в Мелітополь?
Ну, ми спілкуємося з людьми, які залишилися там з різних церков. І ми розуміємо, що десь щось все споплюжено, перебито, просто десь там живуть якісь силовики, якісь там будівлі якось використовуються і все. Дивіться, це не має значення. Ми відновлювали цю будівлю з 91-го року, коли там взагалі було просто занедбане все було, там не було нічого святого. На тому місці, де стояла кафедра ще в 36-му році, зробили туалет. Слухайте, це не має значення. Церква, вона всередині людини живе, тому що це відносини від Бога. Відбудуємо, побудуємо щось краще. Одразу ні, я думаю, що там багато чим буде займатися нам в Мелітополі, коли ми повернемося. До речі, зараз ми з церквою зайняті тим, що допомагаємо церквам на Херсонщині, там, де звільнені території, там багато наших друзів, там багато моїх колишніх студентів, тому ми їздимо туди, допомагаємо церквам і дивимося, на що схожі оці деокуповані території, і ще потрохи готуємось до деокупації Мелітополя нашого. Нічого, життя триває, Бог на троні, у нас є чим займатися, у нас класна країна, ми її збудовуємо, відбудуємо потім Мелітополь.
Так, амінь, згодна з вами. <laughs> Дай Бог, я теж бажаю вам, щоб поскоріше вже ви все-таки змогли потрапити в свою церкву, ну, в будівлю своєї церкви, в місто і так. А ви постійно підтримуєте контакт, так, з усіма там, своїми членами церкви, які навіть десь там за кордоном, ви спілкуєтесь там?
Ну, дійсно, да, у нас є чат свій, де ми спілкуємося, підтримуємо один одного. У нас навіть прославлення йде. Ну, люди розкидані, там Канада, Америка, тут всі, Європа, там Фінляндія.
Мгм.
Лідер прославлення нашого зараз в Австрії, він звідти грає, і коли в Україні тут вже вечоріє, Сакраменто тільки прокидається, тобто у нас люди Протягом всього дня таке прославлення проводиться. Так, підтримуємо один одного різними програмами, і саме зараз ми думаємо про літні програми для дітей, де благодатні зможуть послужити в церквах, до яких вони приєдналися. Ми не проводимо недільного служіння, тому що ми надихаємо людей йти в ці церкви, де вони знаходяться, збудовувати ті церкви, там строїти відносини, допомагати, служити Богу. А самі збираємось там у п'ятницю, суботу або в які дні і мріємо все ж таки зробити щось для дітей цього влітку цьому, ну а може вже і в Мелітополь повернемося.
Угу. Я зрозуміла. Ну, і таке останнє питання від мене. Чи могли ви взагалі колись уявити, що, ну, от ви будете жити в такому часі, ще у довоєнні роки, що от, типу, таке станеться і таке буде?
<clears throat> Ви знаєте, ви будете здивовані, але перший раз мене арештовували у 15 років, у 82-му році. Да, ми там пішли колядувати трохи, там поспівали про Різдво і нарвалися на поліцію, на міліцію тих часів. Дивіться, я пам'ятаю радянські часи. Святе Письмо каже, що церква не буде процвітати по світу до останнього дня. Ні, це буде важко. Тому ми думали, що важкі часи можуть повернутися. Що ми точно не думали, що ця навала прийде від росіян. Ось це ми не могли собі уявити. Дивіться, що вийшло саме на російськомовний регіон, оця навала прийшла. І саме російськомовні потерпають зараз більш за все. Їх церкви всі зруйновані, люди вигнані. Тобто ось цього не можна було собі уявити. Але те, що буде віруючим людям важко, я думаю, що важко. Навіть, дивіться, навіть після перемоги України віруючим все одно буде важко. Ну, по-перше, після перемоги для волонтерів, для нас нічого не зміниться. Ми так і продовжимо волонтерити багато-багато років. І проблеми будуть серед людей, як зібрати людей, як примирити. Я думаю, що церква стане першою, де люди почнуть примирятися. Я маю на увазі українців, поїхали, не виїхали в окупації, в окопи, чи де вони знаходяться. Я думаю, що церква буде першим місцем, яка буде говорити примирення. І для когось вона стане поганою. Це я можу собі уявити. Я знову буду для когось невдобним. Ну, навряд чи виганять з дому, але я знаю, як може притискати ті, хто не згодні. Тому дивіться, роботи багато. І уявляти, читаючи Святе Письмо, ми розуміємо, для церкви завжди буде багато роботи. Ніколи не можна буде розслаблятися. Але в цьому сенс церкви. Ми тримаємо себе у формі, тому що знаємо, що нам робити.
Так.
Так, знаєте, слава Богу, я рада, що зараз дійсно багато, що взагалі церква, вона завжди є таким активом. От дійсно люди, які знають Бога, у яких є віра в серці, вони пройдуть через ці всі обставини, як би це не було, але вони будуть вірними, вони будуть продовжувати от йти за Богом і просто, ну, от, служити людям, служити українцям, да, наразі. Навіть не перебуваючи в своїй церкві, в будівлі, так, зі своїми людьми, але все одно продовжувати там, де вони є. Тому так, це слава Богу. Дякую вам дуже за цей час. Ви, я думаю, дали дійсно дуже корисну інформацію, і не тільки чисто по будівлі, а й взагалі для людей, я думаю, це буде так дуже, дуже корисно.